Привіт, дівчата та хлопці! Я рада, що ви знов завітали на мій канал. В цьому відео я хочу вам розказати про те, що я відкрила для себе нового виробника наборів для вишивки. Це торгова марка "Фантазія". У Фейсбуці цей виробник доєднався до мене у друзі. Так я й дізналася, що в Тернополі є ось така компанія. Я не бачила ні відшивів, ні оглядів їх наборчиків, а вони варті уваги. Я в цьому відео покажу лише ті наборчики, які мені припали до душі, точніше дизайни. Але там є ще теж такі дизайни, які варті вашої уваги. Ну, на смак та колір <laughs> друзів нема, тому покажу те, що мені припало до душі. Значить, з категорії квіти я, звісно ж, вподобала ось такі півники або іриси, як їх назвав виробник. Зараз якраз сезон цих квітів. Півники – це квіти мого дитинства. У нас завжди у палісаднику вони росли, скільки я себе пам'ятаю. Значить, в наборі канва 16 Аїда, DMC нитки 36 кольорів, плюс 16 кольорів змішаних. Ну, так виробник пише, це бленди. Звичайно ж, голка і схема вкладені також. Розмір виходить 29 на 44 см. Далі ви зрозумієте, що набори у цього виробника ось таких, ну, величеньких розмірів, немалі. Ще ось такі півники в білому кольорі. Боже, сама ніжність. В наборі також канва Аїда, але вже 16-го каунту. Також використовуються DMC. Ну, у всіх наборах тут DMC. 30 кольорів плюс 16 блендів. Також, ну, голка і схема це само собою. І розмір вишивки тут також 31 на 40 см. Ну, не однаковий з попереднім, але величенький. Що я зайшла саме на сайт виробника, і шкода, що немає опису. От зараз дизайнери, такі як наша Катерина Безперстова, вона вказує схему на основі якого малюнку, хто художник. От зараз іде там серія дівчат, зараз не згадаю, за малюнками Ольги Черних. І Катерина під кожною схемою описує символи, значення, які має вишивка, там вишня, верба, дуб. Тобто я люблю вишивати, розуміючи значення закладеного у схему для вишивки змісту. І вона вже набуває зовсім іншого значення, і зовсім для мене, я дивлюсь на неї іншими очима. Тому я вирішила сама більш-менш так пояснити значення, ну, чому саме це зображено на схемі, а не інше. Ви ж бачите, у вишивці півники або іриси символізують життя, вічну молодість. Якщо в будинку буде вишита картина з цими квітами, то всі домочадці будуть захищені від заздрощів та злості. Боже, <laughs> яка гарна квітка. Далі йдуть ось такі півонії у вазі. Квіти, до речі, у вазі, наскільки я ось дивилась, зображені у всіх дизайнах цього виробника. Цей набір містить канву Аїду 16, нитки DMC, ну і, звичайно ж, голку та схему. Розмір готової роботи 33 на 41 см. А тепер цікаве. Згідно прикмети, щоб зустріти кохану людину, дівчині потрібно вишити саме цю квітку, півонію. Вона символізує палку пристрасть та незгасне кохання. Ну, дівчата, вишивайте. Так, а тепер мої улюблені троянди біло-кремового кольору в такому акварельно-вінтажному стилі. Боже, я це обожнюю. Картина вийде чимала, 37 на 49 см. У набір виробник поклав канву Аїду 16 каунту, і тут використовується DMC також 53 кольори плюс 22 бленди. Я думаю, всім відомо, що троянди символізують любов та відданість. Ну, не могла я оминути і тюльпани в модній скляній вазі та наплетеній серветці. Теж зараз дуже популярні серветки ручної роботи. Набір складається з аїди 16 каунта, ну, схеми голки та ниток DMC, 34 кольори плюс 17 блендів. Ну, тут такі багатокольоровки. Розмір готової роботи 33 на 41 см.
Так, далі. Тюльпани також символізують ідеальне та пристрасне кохання. Ось такі сонячні соняшники з блакитним метеликом на темному фоні. Тут вже канва 14-го каунту, ну, Аїда, 21 колір DMC і 8 блендів. Розмір картини вийде 29 на 43 см. Що ж символізують соняшники? А вони символізують родючість, а вишивальниці вишита робота соняхами допоможе знайти благополуччя і посприяє багатому життю. Отакої, а я й не знала. До речі, у мене від чарівниці лежать соняхи. Я все чекаю сезон. Ага, а це взагалі квіткове багатство. Дизайн «Ранкова Глорія». До набору входить канва Аїда 16-го каунту. Робота вийде 40 на 50 см, 44 кольори DMC та 16 блендів. Цей букет асорті принесе своїй рукодільниці ось ці земні блага, бо тут зібрана купа різноманітних квіточок, та ще й у вазі, а вишита ваза з квітами притягує в дім багатство. Так, цікаві дизайни і в ретро-стилі в категорії люди. Мені сподобалась ось ця картина з морем, вітрильником та дівчиною в білій сукні. Називається «Очікування». В наборі Аїда 16-го каунту, муліне DMC і розмір роботи 46 на 35 см. Вітрильник привертає удачу в роботі, справах, починаннях. Вишивати потрібно не сучасний кораблик, а саме дерев'яний, старовинний, гарний, потужний та зовні надійний. А зображення води на вишивці принесе своїй власниці благополуччя та міцне здоров'я. О, також дуже добре. А ось от така шикарна леді у капелюсі з парасолькою та з повним кошиком квітів. Присутній бузковий колір, який багатьом вишивальницям до вподоби, і я в їх числі. Дизайн так і називається «Дівчина з парасолькою». Теж канва Аїда 16, ну, нитки DMC, розмір 35 на 48 сантиметрів.
Так, а це взагалі шик задумка, причудова, начебто дівчина плете морські хвилі. Дизайн так і називається «Дівчина і море». Аїда тут 16-го каунту, DMC, розмір буде 56 на 45 см. Цей дизайн є у двох варіантах, які відрізняються тільки кольором сукні дівчини. Ось така персикова та синя. Ну, мені здається, синє море, синя сукня, ну якось воно забагато синього. Що означає вишита вода? Ну, я вже казала, хто забув, <laughs> перематуйте відео назад. Так, дизайн в стилі Дикого Заходу. Оце для тих, хто хоче взяти участь у СП Вікторії crossstitch «Дикий Захід». Я, до речі, приймаю участь, але із совою в стилі Дикого Заходу. Так, тут дівчина з ловцями снів, я так розумію, і в компанії вовків. Ловець снів не пропускає злих духів і тим самим відганяє кошмари. Тому картина з ловцями снів, повішена над ліжком, дарує власникам спокійний сон і гарні сни. Те, чого зараз багатьом нам не вистачає. У природі вовки вибирають собі пару і залишаються їй вірними все життя, тому зображення вовків означає відданість сім'ї та сімейним цінностям, пильність та обачність. О, тут же канва Аїда 18-го каунту, розмір 45 на 57 см, ну, доволі така чимала картина. Ой, а це милота, дизайн називається «Мамо, почитай». Тут і мама з донею, і камін, і квітка у вазоні, і книга, і килим. Я думаю, що тут зрозуміле значення зображених людей та речей, тому не буду вам все перераховувати. Вишивається на 16 аїді, розмір буде також великий, 46 на 60 см. Далі категорія тварини, і знов вовки. Тут вже пара, та ще й на фоні гір. Що символізує пара вовків, я вже казала, а гори вишивають для просування по кар'єрним сходам, тобто два в одному, і кохання, і підвищення на роботи. Ну, мрія, прямо не дизайн. Ще й вода присутня. Тут вже використовується аїда 16-го каунту, 40, і розмір готової роботи вийде 45 на 32 см.
Так, в категорії релігія мені сподобалась ось ця картина. Її, я так зрозуміла, можна вишивати і як метрику, називається Янгол-охоронець. Чому мені саме цей дизайн впав в око? Бо тут янгол-охоронець одягає хлопчику хрестик на, я так розумію, мотузці. Так, розкажу вам історію з цією мотузкою. Я постійно ношу хрестик на мотузці, який мені одягли при хрещенні. Саме звичайний хрестик і сама звичайна мотузка. І коли я прала цю мотузку, то намагалась почепити хрестик на щось інше. Спершу спробувала на тоненький срібний ланцюжок, він там невагомий. Але я не змогла й декількох хвилин витримати, бо таке було враження, що той ланцюг важить як мінімум кілограм. Страшенно давив на шию, на плечі, не змогла носити, зняла. Потім я вирішила на шкіряну мотузку почепити з таким, знаєте, механізмом, який закручується, а не треба зав'язувати цю мотузочку. Тільки я <laughs> почепила цю мотузку з хрестиком на шию, через якийсь час вона порвалась. То чи я її зачепила, але ж ви розумієте, шкіряна мотузка. Ну, я й добу не проходила я з нею, тому зняла. Ну, коли я перу цю мотузку, яку мені дали, одягли при хрещенні, то хрестик в мене лежить, я не ношу. Вона швидко ж, звичайно, висихає і тоді одягаю. Нічого я більше вже пробувати не стала. Ношу, ну, на тому, що в чому хрестили, в тому і хожу. <laughs> Я маю на увазі хрестики, мотузку. Ось така, дівчата, історія. Тому мені ж зразу от саме цей дизайн впав в око. Ну, тут в наборі вкладена 14 аїда, 34 кольори DMC, плюс 2 бленди, розмір 28 на 41 см. Як бачите, я казала вже на початку, що картини, дизайни досить великі. Може, хто з вас бачив, хтось, може, вишивав, може, раніше.
Якісь є відгуки, бо це український дизайнер. Наскільки я розумію, там є дизайн десь 15-го року. Мені цікаво, які там, ну, матеріали вкладені, якісні, наскільки якісні, бо вартість, ну, там така немала, на мій погляд. Ну, звичайно, враховуючи, скільки там кольорів ниток і які розміри там шмат канви потрібно положити, вкласти, то, ну, інша ціна там просто не може бути. Тому ось, дівчата, таке знайомство. <laughs> Я вирішила зразу зняти відео, думаю, можливо, хтось також не знав про існування цього виробника, може зацікавиться. Дуже гарні дизайни, мені сподобались. Все, дівчата, буду прощатися. Вишивайте, надихайтесь, нехай ці прикмети всі справджуються, тільки гарні. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, мені завжди цікаво почути вашу думку, ваші історії, ваші враження. Це чийсь досвід, він завжди корисний. Тому я ж кажу, ну, якщо купувати, витрачати гроші, то треба знати за що. Ну все, на цій ноті будемо прощатися. На все добре, пока!